Вітаю, моє шануваннячко! Скажіть, діти, чи любите ви подорожувати? Якщо так, рушаймо разом та відвідаємо найвідоміші писанки світу.
Місто Вижниця, Чернівецька область, Україна.
Триметровий пам'ятник Великодньому яйцю з'явився дві тисячі дванадцятого року. Писанка виготовлена з бетону, плитки та природних матеріалів. Розписували яйце в гуцульському стилі.
Коломия, Івано-Франківська область, Україна.
Це не просто писанка, це єдиний музей писанкового розпису в світі і найбільша писанка на землі. Висота споруди у формі яйця тринадцять з половиною метрів.
Вергевіль, Канада.
Писанка важить дві тонни, складається з семи тисяч елементів та ще й виконує функцію флюгера. Дев'ятиметрове яйце обертається на штоку, вказуючи напрямок вітру. Висота пам'ятника понад двадцять метрів.
Село Братківці, Львівська область, Україна.
В центрі села стоїть величезна писанка з Богородицею всередині. Пам'ятник заввишки шість з половиною метрів.
Село Доброгостів, Львівська область, Україна.
Велетенська різнобарвна писанка – найстаріша пам'ятка села, розписана традиційним українським орнаментом.
Місто Сучава, Румунія.
Барвисте пасхальне яйце заввишки сім метрів встановили в румунському місті Сучава.
Острів Хортиця, Запорізька область, Україна.
Пам'ятник писанці на острові Хортиця приваблює туристів, тому що художники час від часу змінюють його орнамент.
Місто Вільнюс, Литва.
Литовці називають цей пам'ятник Маргутіс, що в перекладі означає «великоднє яйце». Писанка вагою триста кілограмів встановлена на високій гранітній колоні. Чи сподобалася вам наша мандрівка? Мені дуже. Хай щастить!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.